Так, значить, сьогодні в мене взагалі. Fuck. Обличчя квадратне, тому що я не спав до 5 години, а потім прокинувся о котрій? О 10. І я просто офігів. Всю ніч дивився «Ходячих мерців». Встиг подивитися перший, другий і зараз на третьому сезоні. Це жесть. Я не люблю серіали. Серіали це зло, тому що інколи на них отак от почнеш дивитися, потім захопишся і ніяк не можеш зупинитись. Така ж сама фігня була з «Во всі тяжкі». Тобто це також дуже цікавий серіал. Ну, а потім «Краще дзвоніть Солу», продовження цього серіалу. Тобто <coughs> цікава така штука. <coughs> Ну, а «Ходячі мерці», вони такі, вони більш... Мені вони не дуже подобаються по атмосфері, вони якісь гнітючі, вони якісь... Зла там багато. Та на двір ще не виходив, хоч зараз майже 5 година. Тобто я зараз, ну, млинці приготую собі, підсмажу, поїм і піду прогуляюсь на годинку у місто. А потім буду дороблювати. Мені треба зробити інтер'єр кімнати. Вибрати якусь кімнату і зробити в ній інтер'єр. Мабуть, це буде або спортзал. Ну, спортзал це такий найвидовищніший, тому що там стандартне планування, куча колон, підземний поверх, оці от маленькі віконця в цокольному поверсі, <clears throat> і, звичайно, зеркала, і, звичайно, багато людей, і це досить крута така ідея. Ну, стандартна. І найлегше знайти фотографію, може навіть самому піти зробити якусь фотку. До речі, погано, що я трохи підзабив на це все. З таких відчуттів якихось інколи нападає якась така тоска, якась така меланхолія, що я такий, ну блін, сижу оце в кімнаті цілий день, фігней страдаю. Але, з іншого боку, таке життя, і треба якось пережити це. Там хтось під вікном чик-чик-чик-чик-чик-чик звав кішку, сусідка така. Я сподіваюся, вона мене не чує, що я так...
Також я вмію грати. Ну, це типа візантійський лад, візантійська гама. Ще <clears throat> я тут підбирав декілька мажорних, але мені час від часу треба підглядати потім. Це, наприклад, мажорна. Також це гармонічний мінор і а це мажор натуральний. Да. Не знаю, досить таки незвична ця гармошка. Але мені не подобається, що на другому, ну, коншенг Марс. Марс коншенг. Бенди на третьому виходять просто прекрасно. А от на другому якась фігня виходить. Взагалі, як якась гірка, і тобто ніде немає якоїсь можливості зафіксуватися. Тобто я буду її розбирати, ще перебирати, підганяти під себе трохи, да, <clears throat> щоб вона краще звучала. А так все чики-пуки.
Блін, голуби. <clears throat> Лякають мене. Да. А, що хотів ще сказати? В планах було сьогодні поїхати в Сколе, але я <laughs> просто за 25 хвилин до поїзда прокинувся, так що не встиг, а потім подивився прогноз погоди і вирішив, що ну і фіг з ним, бо там о другій половині дня весь час йшли дощі, просто хмари і дощі. Можливо, зараз я кудись встигну. Ну, скоріш за все, ні. Я просто по Львову прошвернусь, може, у Горіховий гай заскочу, там також цікаво, давно там не було, бо цей Стрийський парк. Там, кажуть, відкрився ботанічний сад, і мені це цікаво. От. Фух, але <laughs> ціна бешена за квиток. Просто 120 гривень — це нереальні кошти. Просто, да, адські ціни. <clears throat> Якось на цій мені значно краще грати, значно легше. <clears throat> Так, ще, в принципі, є час, щоб встигнути трохи в спортзал тут походити, але тут також ціни ростуть якось надто швидко. Раніше коштувало 500, тепер 580, ну, а зараз не знаю скільки. Тобто, як на дрожжах ціни ростуть. Дивна штука. Ну, таке життя. Не знаю, потрібна якась визначна ціль. Тому, ну, в мене зараз ціль поступити в університет. Здати диплом нормально, отримати свій сертифікат і поступити адекватно в університет. Але хочеться ще якоїсь такої глобальної цілі. Наприклад, попасти кудись в іншу країну або якусь гору здолати. От, наприклад, Говерла, а я ніяк до неї не доберусь, бо до неї немає прямих шляхів залізничних колій. Да. Немає прямого залізничного сполучення. А так все типу чики-пуки.
Не знаю, кого я обманюю, коли цілі дні постійно, постійно в інформаційному середовищі. Я вже навіть мислити ніяк не можу. Я тупо відключаюсь потихеньку. Але таке життя. Ніби не пандемія, але деяка ізоляція. Ладно, пока.